Всім привіт, друзі! Мене звуть Іван Рудий, я практикуючий психолог, клієнт-центрований терапевт та сімейний консультант. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами поговорили про таке явище, як ідеалізація та знецінення. Здавалося б, що це два протилежні процеси, але сьогодні я хочу їх висвітлити в тому ракурсі, щоб ми зрозуміли дещо важливе стосовно обох цих процесів. Розпочнемо. В першу чергу скажу, що ідеалізація характерна для людей, особливо в процесі створення романтичних стосунків, коли ми зустрічаємо людину, яка здається нам вершиною всього того, що нам хотілося б побачити у людях. Процес ідеалізації відбувається тоді, коли ми зустрічаємо цю людину і вбачаємо в ній дуже багато характеристик, які, можливо, і не властиві для неї, принаймні в тій мірі, в якій ми собі уявляємо. Також з процесом ідеалізації ми зустрічаємось тоді, коли ми досягаємо чогось у нашому житті, коли ми отримуємо якісь певні досягнення, якісь цілі наші реалізовуються, і тоді ми ідеалізовуємо себе, свої характеристики, намагаючись пояснити наші досягнення тим, що ми такі розумні, ми такі хороші, ми такі талановиті і такі працьовиті. Начебто немає нічого поганого. Ми докладаємо зусиль, ми отримуємо результати, ми себе за це хвалимо. Але якщо подивитися на структуру процесу ідеалізації, то він не зовсім здоровий для нашої психіки, як мінімум в тому плані, що після ідеалізації завжди приходить інший процес. Вірніше, інша річ, інше явище, воно є наслідком процесу ідеалізації. І це інше явище – це розчарування і, як наслідок, знецінення. Тобто, коли ми зустрічаємо якусь людину, яку ми ідеалізуємо, яку ми наділяємо якимись надприродними здібностями, якщо ми певний час контактуємо з цією людиною, ми усвідомлюємо, що вона не така вже і ідеальна, і приходить розчарування, тому що руйнується як картковий будиночок наша фантазія про іншу людину. Те ж саме стосується і нас, коли ми досягаємо багато чого в своєму житті, ми ідеалізуємо себе, свої досягнення, а потім трапляється щось, що не входить в картину світу, де ми ідеальні, щось, де ми повели себе якось негідно, чи ми зробили щось, що недостойне ідеальної людини. І як наслідок розчаровуємось у собі.
Процес ідеалізації, процес розчарування як наслідок знецінення прекрасно проявляється тоді, коли маленька дитина, дорослішаючи, вбачає у своїх батьків супергероїв. Вона дивиться на своїх батьків, вона їх боготворить. Здається, що, якщо це, звичайно, здорові стосунки в сім'ї, здається, що мама всесильна, здається, що батько може впоратись з будь-чим. І діти часто приходять до дитячого садику і вихваляються, що мій батько може зробити те, мій батько може зробити те, моя мама може зробити все, що потрібно, моя мама найкрасивіша, мій батько найсильніший. І багато-багато чого може бути із цього. Але потім приходить момент, коли дитина, дорослішаючи, спостерігає, що приходять якісь проблеми в сім'ю, і батьки не можуть з цими проблемами адекватно впоратись. Або приходять якісь виклики, з якими батьки пораються не так, як поралися би ідеальні створіння, як поралися би божества, в яких, як діти бачать своїх батьків на початку. І виявляється, що батьки не ідеальні, і виявляється, що батьки зовсім не божества, а вони люди, і вони в дечому розчаровують нас, і не все в них так виходить, і виходить, що і не найсильніший батько буває, бувають проблеми, з якими йому важко впоратись, і не найкрасивіша мама, бувають, що хлопчик порівнює свою маму з мамами інших, і вже він дивиться, що хтось багатший, чиясь сім'я може собі дозволити більше, ніж моя сім'я. І оця структура ідеалізована починає руйнуватись. Приходить це розчарування. Розчарування як обов'язковий етап проходження кожної людини. Розчарування в своїх батьках. Як це сумно не звучить, але це так. Після ідеалізації завжди приходить розчарування. І дуже часто як наслідок знецінення. Також це дуже древня історія, яка описана у дуже багатьох літературних творах, описана, зокрема, в п'єсі 19 століття Вільяма Шекспіра «Коріолан». Як же ж ця п'єса близька до того, що відбувається зараз у нашій країні? Уявіть собі, що полководець, який захищав Рим дуже багато років, видатний полководець, який переміг дуже багато ворогів, який здобув дуже багато перемог, опиняється в ситуації, коли спершу його римляни вітають після його успішних походів, а потім, коли з'ясовують, що в нього, можливо, є якісь політичні амбіції і, можливо, він планує якимось чином впливати на владу в Римі, Ситуація розвивається так, що його починають зневажати. Звичайно, не просто так, звичайно, має місце велика кількість політичних ігор, але його починають зневажати і його, цього видатного полководця Коріолана, виганяють із Риму. І що робить він? Він приєднується до тих своїх ворогів, з якими він воював багато років, для того, щоб очолити новий наступ на Рим, для того, щоб помститися людям за те, що вони зневажали його, за те, що вони знецінили його успіх. Чому це відбулося? Дуже велика ідеалізація. Великий полководець як божество, який вирішить всі наші проблеми, який захистить нас від усіх бід. І як тільки щось помічають в ньому, наприклад, як політична амбіція, його починають критикувати, його починають знецінювати, на нього навалюється шквал критики, і в тій чи іншій мірі його виганяють. Я, звичайно, не літературний експерт, і мені здається, я можу тільки припускати, що Вільям Шекспір взяв цю ідею, можливо, навіть із Біблії, якщо згадувати, коли Ісус Христос там приходив у Єрусалим, йому кричали «Осанна», його величали, його возвеличували, ідеалізували. І як наслідок ця історія завершилась тим, що ті люди, які його возвеличували, кричали «Розіпни». Кричали «Розіпни» Понтію Пилату, коли мова йшла про Ісуса Христа. Тобто можна сказати про те, що процес ідеалізації і як наслідок процес розчарування та знецінення – це закономірні для людства явища, з якими ми зустрічаємось постійно. І дуже важливо, щоб тоді, коли ми контактуємо з іншою людиною, ми контактували саме з нею, а не з її ідеалізованим образом у нашій голові. Оскільки якщо ми контактуватимемо з ідеалізованим образом, ми завжди будемо приходити до розчарування і як наслідок до знецінення. Ми можемо ідеалізовувати зараз певні групи професій, зокрема, ми можемо ідеалізовувати наших військових, які захищають нашу країну від наймасштабнішої загрози після Другої світової війни у 21 столітті. Вони захищають нас уже зараз, в 22 столітті захищають людство від великого зла. І ми можемо піддатися на те, що робити із звичайних людей божества, Натомість, як наслідок, ми можемо впасти в знецінення і зневагу, чого робити не потрібно. Дуже часто військові говорять про те, що не ідеалізуйте нас, ми не герої, ми люди. Не ідеалізуйте, не ідеалізуйте, ми не боги, ми люди. І ви також можете допомагати армії, і ви також можете захищати нашу країну. Тому що десь на якомусь рівні кожен, хто говорить це, він усвідомлює, що за ідеалізацією приходить знецінення. Тому адекватніше оцінюйте один одного, намагайтесь не контактувати із ідеалізованим образом людини навпроти вас, а контактуйте з реальною людиною. Це приємно, це класно, коли ви контактуєте з реальною людиною, а не з її ідеалізованим образом, який призведе до розчарування. Тому що якщо ви контактуєте з живою людиною, якщо ви контактуєте з людиною з її слабкостями, з її недоліками, це означає те, що людина перед вами жива. Це означає те, що ви у живому контакті. І тільки в живому контакті можна отримувати те, що називається задоволенням від контакту. Тільки в живому контакті і ніяк інакше. Сподіваюсь, що мої думки сьогодні були вам зрозумілі. Звичайно, закликаю підтримувати Збройні Сили України на рахунки перевірених фондів або адресно в підрозділи, де служать ваші знайомі, родичі та друзі. Разом переможемо. Будьте щасливими!